У селі Садки Житомирського району центральну вулицю очищено бульдозером ще у світловий день. Проте є вулиці, де, як кажуть, і кіт там ще не валявся. Снігу завишки метра біля кожного двору.
Ми живемо в кінці села, то ми переметені.
А тут в центрі все прочистено трошки.
Трошки прочищено. Я думаю, що автобус воно вже їде, значить, все буде добре. Ми виїдемо сьогодні.
Селянам доводиться самотужки очищати і двори, і вулиці. І цей автомобіль доїхав до центру завдяки тому, що водію довелося спітніти під час робіт на вулиці.
Сьогодні вже можна, вчора ще так, п'ятдесят на п'ятдесят.
А хто чистив дорогу?
Дві лопати з жінкою.
І вулицю прочищали?
І вулицю прочищ.
Ну тут я бачу, прочищали грейдер, тут трошки, напевно, ходить.
Тут грейдер, да. А вулиця то така справа.
На виїзді до елітної траси Новоград-Волинський-Житомир працював снігоочищувач. Була темна пора, і це вже вселяло певний оптимізм.
Механізми, які задіяні в роботі, сьогодні працюють і вдень, і вночі. Міняються сьогодні, ви бачите зараз водії цих машин, які будуть також працювати сьогодні в нічну зміну. Однак, звичайно, ми не завжди треба віддати належне, готові до таких незвичайних ситуацій сьогодні, такого обідніх снігопадів. І це є наслідком того, що ми бачили, що не скрізь дороги мають бути почищені, чи є почищені, верніше, сьогодні, а мають бути почищені скрізь, аби забезпечити життєдіяльність населених пунктів.
Забезпеченість механізмами снігоочисної техніки становить один до чотирьох. Адже вже немає і колгоспів, де кожен мав по три-чотири бульдозери. А автодори сьогодні мають взагалі по три-чотири одиниці. Це у десять разів менше від потреби.
Хотів би звернутися сьогодні до і керівників районів, і буде завтра ще у нас колегія, де ми зосередимо увагу сьогодні керівництва районів і сільських селищних рад, аби якомога більше залучити техніки, крім тієї, що є сьогодні у підпорядкуванні райавтодорів, яка призвана забезпечувати очистку снігу, залучити ще іншу техніку до очистки.